Бо насправді немає жодних доказів тієї інформації, яку я отримую. І, більше того, це прості галюцинації на рівні сну, на рівні якихось усвідомлень, на рівні якихось озарінь. От. І просто тут питання було, і я хочу на нього дати відповідь, так, щоб якщо воно ще в когось є, то одразу всім, кому цікаво. Чи буде життя після 24-го року? Так воно буде. Буде невеличкий період такої жорсткої зачистки, а потім буде створення нової цивілізації. Це буде досить складний шлях, але після його закінчення буде тисячі років процвітання і щастя. І в нову цивілізацію є шанс потрапити тим людям, які психологічно і фізично здорові, людям, які знають своє призначення, розуміють, чим вони можуть бути корисні для суспільства і можуть давати здорове потомство. Здорове не тільки фізично, але і здорове психологічно. Тобто це люди, які повністю позбавлені тих деструктивних програм, які руйнують життя, тих руйнівних програм, тих, через які людина не може бути щасливою, успішною, не може займатися тою справою, заради якої вона прийшла на цю землю, тому що вона просто не може зрозуміти і згадати, в чому справді є її призначення. Моя задача, моя місія – створення нової генерації українців. Яким чином я буду це робити? По-перше, в своїй персональній роботі я буду позбавляти людей деструктивних програм, які заважають людині бути щасливою, заважають людині зрозуміти свою місію, своє призначення і виконувати її. А по-друге, я буду навчати цьому людей для того, щоб якомога більше людей отримали можливість звільнитися від деструктивних програм, звільнити свій творчий потенціал, який заблокований в підсвідомості негативними емоціями, і отримати свій шанс на щасливе, повноцінне, максимально успішне життя.